Розпочнемо з пранку, який перетворився на один з найбільших особистих благодійних зборів року. Відомий блогер з Чернівців Михайло Лебіга за добу зібрав понад двадцять з половиною мільйонів гривень на підтримку Зе Ес У. Гроші відправляли його підписники, які голосували донатами на виборчих дільницях за вигаданого кандидата Лебіговича або відправляли кошти на банку.
Дорогі українці, сьогодні важливий день. Це український день виборів Лебіговича, а тобто великий збір на армію. Оголошую банку збору відкритою.
З чого ж все почалося? У серпні дві тисячі двадцять третього року під час онлайн-стріму Лебіга обмовився, що подаватиметься на пост президента України під час наступних виборів. Він це подав як жарт, проте аудиторія хлопця сприйняла слова серйозно, і вже наступного ранку розпочалася справжня агітація за Лебіговича в TikTok та за його межами. Тож блогер вирішив піти далі та третього вересня організував вибори зі справжніми дільницями.
Ну що, прийшов час розказати результати всеукраїнського голосування за Лебіговича. Отже, за добу чисто на банку було зібрано двадцять мільйонів сто дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот тридцять одна гривня. На дільницях в містах було зібрано готівкою триста дев'яносто сім тисяч п'ятсот чотири гривні.
Інший відомий тікток-блогер Влад Шевченко у свій день народження вирішив не просити підписників вітати його особистими подарунками, а натомість закликав донатити на Зе Ес У. Хлопець зняв відеоролики, де сидить у полі навпроти столу з тортом та свічками. Проте в наступному кадрі ми можемо помітити, що поруч із ним за столом перебуває не його друг чи дівчина, а справжній дрон «Камікадзе». Упродовж кількох тижнів Влад закликав людей донатити гроші на купівлю вісімнадцяти дронів «Камікадзе» Рубака для одного зі спецпідрозділів ГУР. І йому це таки вдалося.
Я стою посеред дванадцяти рубак. Шість рубак вже до цього було передано одному зі спецпідрозділів ГУР. Так як ці дрони виготовляли спеціально по замовленню ГУР МО, вони працюють з певним специфічним звуком, який точно знає наш ворог. Звучить він приблизно так. <laughs>
А от стендап-комік Марк Куцевалов цьогоріч учергове збирав гроші ногами. першого жовтня він відправився у благодійний похід від географічного центру Європи Рахова до географічного центру України Мар'янівки в Черкаській області. За шістдесят два дні безперервного походу йому вдалося зібрати десять мільйонів гривень на розмінувальну техніку. Традиційно Марк втрапив у неймовірну кількість пригод і знайшов нових друзів.
І ось я майже на фініші. Це останні двадцять чотири години походу. Зараз зібрано майже дев'ять мільйонів гривень. І я дуже сподіваюся, що ми з вами зможемо добити ще чотири мільйони гривень, аби вистачило на дві машини для розмінування.
Співак Володимир Дантес разом із популярними українськими гумористами переспівали трек знаменитого гурту дев'яностих Backstreet Boys. Це вони зробили заради Збройних сил України. Залучивши всю свою харизму та вокальні дані, коміки Василь Байдак, Антон Тимошенко, Слава Кедр, Олег Свищ та співак Володимир Дантес оголосили збір кохання і зітхання на безпілотники та дрони.
Не питай, а що буде, як раптом, не питай, а як не задоначу, не питай, якщо не скину гроші, ми будем пиздить.
За дванадцять годин артисти зібрали понад п'ять мільйонів і врешті закрили благодійну банку з накопиченими сімома мільйонами гривень менш як за добу. Раніше в соціальних мережах також завірусилося відео українського коміка Василя Байдака. Тоді він зробив модернізований кавер на пісню Олександра Пономарьова «Він чекає на неї». Трек гуморист назвав «Він чекає донати». Фани підтримали такий підхід стендап-коміка та трохи більше ніж за добу збір у п'ять мільйонів вдалося закрити.
Але він чекає донати. Він чекає донати.